Стрес – це природна і необхідна частина людського життя. Наш організм чудово пристосований, щоб із ним справлятися. Насправді стресова реакція – це вбудований механізм виживання, який допомагав нашим предкам швидко реагувати на небезпеку. Короткочасні сплески стресу або гострий стрес можуть навіть бути корисними, вони загострюють увагу, підвищують енергію і тимчасово зміцнюють імунну систему. Але коли стрес стає хронічним, триває тижнями, місяцями або роками, він починає завдавати шкоди. І тоді ті самі механізми, які мали нас захищати, перетворюються на джерело проблем і хвороб. Далі розглянемо, як тривалий стрес впливає на наш організм, систему за системою. Опорно-рухова система, коли напруга стає звичкою. Однією з перших реакцій тіла на стрес є напруження м'язів, це рефлекс, покликаний захистити нас від травм і болю. У короткочасних ситуаціях м'язи напружуються, а потім розслабляються, щойно загроза зникає. Але під впливом хронічного стресу цей стан готовності до дії стає постійним. М'язи залишаються скороченими довго, що призводить до больових відчуттів, скутості та втоми. Постійна напруга пов'язана з мігренями та головними болями напруження, які часто виникають через спазми м'язів шиї, плечей і голови. Також вона може спричиняти хронічні болі в попереку та синдроми перенапруження, особливо в людей із постійним робочим стресом. На одужання впливає психологічне ставлення. Ті, хто боїться болю та уникає активності, зазвичай відновлюються гірше, ніж ті, хто підтримує помірну рухливість під наглядом лікаря. Без руху м'язи слабшають, що лише погіршує біль і підсилює стрес. Що допомагає? Техніки релаксації, йога, розтяжка, масаж, прогресивне розслаблення м'язів значно зменшують напруження та ризик головного болю, а також підвищують загальне самопочуття. Дихальна система. Дихання під тиском. Дихальна система постачає кисень до клітин і виводить вуглекислий газ. Під час стресу або сильних емоцій дихальні шляхи можуть звужуватися, що викликає задишку або прискорене дихання. Для здорових людей це зазвичай не небезпечно, але для тих, хто має астму чи хронічну обструктивну хворобу легень, стрес може суттєво погіршити симптоми, аж до провокування нападів. Стресове гіпервентилювання, надто швидке дихання, також може спричинити панічні атаки у людей із тривожними розладами. Що допомагає? Дихальні практики, mindfulness і когнітивно-поведінкова терапія допомагають навчитися контролювати дихальні реакції на стрес. Серцево-судинна система – друг і ворог.
Серце і судини – ключові учасники стресової відповіді. Під час гострого стресу гормони адреналін, норадреналін і кортизол підвищують частоту серцебиття та артеріальний тиск, щоб забезпечити м'язи киснем і енергією. Судини розширюються, готуючи тіло до реакції «бий або тікай». Однак хронічний стрес небезпечний. Постійно підвищений тиск і рівень гормонів зношують серцево-судинну систему, підвищуючи ризик гіпертонії, інфарктів та інсультів. Хронічне запалення в судинах, особливо в коронарних артеріях, є однією з причин розвитку серцевих захворювань. Жінки мають різний рівень захисту від стресу залежно від віку. Естроген допомагає судинам краще реагувати на навантаження у пременопаузі, але після менопаузи цей захист зникає і ризики зростають. Що допомагає? Регулярна фізична активність, контроль стресу та здорові звички суттєво знижують ризик серцевих хвороб. Ендокринна система. Гормони на межі. Ендокринна система керує довгостроковою реакцією на стрес через так звану вісь гіпоталамус-гіпофіз-наднирники HPA. Коли мозок сприймає загрозу, гіпоталамус сигналізує гіпофізу, який наказує наднирникам виробляти кортизол – головний гормон стресу. Кортизол підвищує рівень глюкози в крові, забезпечуючи енергію для дій. У нормі його рівень зростає вранці та поступово знижується протягом дня. Але хронічний стрес підтримує його високим, порушуючи добовий ритм і взаємодію гормонів з іншими системами. Тривалий дисбаланс кортизолу пов'язаний із синдромом хронічної втоми, ожирінням, діабетом, депресією та зниженням імунітету. Він також пришвидшує старіння та загострює запальні процеси. Що допомагає? Здоровий сон, регулярний відпочинок і психологічна підтримка допомагають відновити гормональну рівновагу. Шлунково-кишкова система – другий мозок. Кишківник – це не лише орган травлення, він містить мільйони нейронів і постійно спілкується з мозком. Стрес порушує цей зв'язок, викликаючи біль, здуття та розлади травлення. Він також змінює склад кишкової мікрофлори, яка впливає на настрій, імунітет і когнітивні функції. Зміни у мікробіоті можуть викликати тривогу та депресію, а стрес у дитинстві впливає на розвиток нервової системи та підвищує ризик кишкових розладів у майбутньому. Стравохід. Стрес змінює апетит, посилює печію та може викликати спазми, схожі на серцевий напад. Шлунок. Чутливість до дискомфорту зростає, можливі нудота, зниження чи підвищення апетиту. Ульцери, виразки викликаються не стресом, а бактеріями, але під його впливом вони болять сильніше. Кишечник. Стрес прискорює або сповільнює перистальтику, викликаючи діарею або запор.
Він може послабити кишковий бар'єр, що призводить до легкого запалення. Синдром подразненого кишечника IBS і запальні захворювання кишківника IBD особливо чутливі до стресу. Що допомагає? Збалансоване харчування, релаксація та mindfulness підтримують здоров'я травної системи. Нервова система – диригент стресу. Нервова система керує всіма реакціями на стрес. Автономна нервова система АНС має два головні відділи – симпатичний СНС та парасимпатичний ПНС. СНС запускає реакцію «бий або тікай», підвищуючи серцебиття, тиск і рівень цукру, а ПНС повертає організм до стану спокою. Хронічна активація СНС з часом виснажує організм. Вона сприяє емоційному вигоранню, запаленню та порушенням імунної відповіді. Надмірна активність ПНС теж може бути шкідливою, наприклад, спричиняти бронхоспазм або порушення кровообігу. Що допомагає? Практики усвідомленості, медитація та психотерапія допомагають нервовій системі адаптуватися та зменшити вплив стресу. Репродуктивна система, гормональні наслідки. Стресові гормони заважають роботі репродуктивної системи, впливаючи на лібідо, фертильність і сексуальну функцію. У чоловіків хронічний стрес знижує тестостерон, що веде до зменшення статевого потягу, еректильної дисфункції та проблем зі спермою. Також можливі інфекції простати чи яєчок через ослаблений імунітет. У жінок стрес порушує менструальний цикл, знижує сексуальне бажання та ускладнює зачаття. Під час вагітності підвищений стрес збільшує ризик депресії, впливає на розвиток плода та ускладнює встановлення зв'язку з дитиною після пологів. Стрес погіршує перебіг ПМС, менопаузи та хронічних захворювань, наприклад, полікістозу яєчників. Що допомагає? Психотерапія, здоровий спосіб життя та робота зі стресом покращують репродуктивне здоров'я. Хоча вплив стресу на організм значний, його наслідки можна зменшити. Наукові дослідження доводять, прості й послідовні зміни способу життя істотно покращують стресостійкість. Соціальна підтримка. Міцні стосунки захищають від негативних наслідків стресу. Фізична активність. Регулярні тренування знижують рівень кортизолу та покращують настрій. Якісний сон відновлює гормональну рівновагу та емоційний стан. Якщо стрес стає неконтрольованим або впливає на здоров'я, варто звернутися до психолога чи психотерапевта, щоб розібратися в причинах і виробити стратегії подолання.
Тож стрес – невід'ємна частина життя, але його наслідки не повинні бути руйнівними. Головне – розуміти, як саме він впливає на кожну систему організму, і діяти на випередження. Завдяки здоровим звичкам, соціальній підтримці та психологічним інструментам ми можемо не лише зменшити шкоду від стресу, а й зміцнити своє здоров'я, продовжити життя та покращити його якість. Друзі, що ви думаєте про стрес? Чи він стимулює чи гальмує вас? Пишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте нас на Patreon і до зустрічі в наступному відео.